Добрий вечір, шановні телеглядачі. У прямому ефірі програма «Віч на віч». Протилежність думок, пошук шляхів вирішення проблем і своє бачення. Спосіб вести дискусію сьогодні продемонструють наші гості. Я хочу представити насамперед Олену Сарно, начальника Житомирського міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Поряд знаходиться її колега Наталія Калкан, начальник відділу цього ж управління. Поряд з ними Юрій Опанащук, депутат Житомирської міської ради. Поруч зліва, поруч зі мною Володимир Микитюк, тренер футбольного клубу «Легіон» і президент футбольного клубу «Легіон» Олександр Коцюбко. Також у нашій студії знаходяться і журналісти. Я вам їх представляю. Віктор Котенко, головний редактор газети «Свобода», і Діана Мінаєва. Представляю у нас газету «двадцять хвилин». Головна тема нашої розмови в студії – розвиток спорту у Житомирі. Я пропоную, шановні друзі, шановні учасники нашої дискусії, насамперед ми переглянемо відеосюжет, а потім його обговоримо. Тож, перший відеосюжет – чи потрібна Житомиру професійна футбольна команда? Дивимось. Ще п'ять років тому на цих трибунах щоматчу було до півтисячі вболівальників, а іноді навіть і більше. Команда «Полісся» на чолі з Заєю Авдишем успішно грала у першій лізі і навіть боролася за вихід до вищої. Затим Авдиш захворів і команди не стало. Були спроби відновити команду, та, як кажуть, не склалося.
Раніше була така сильна команда. І зараз, мені здається, щоб підняти більш Житомир, потрібно, як це сказати, возобновити її, відновити. І тоді, мабуть, Житомир буде підніматися.
Обязательно должна быть. Раньше же была автомобилист, а зараз я не знаю, как.
І Полісся був.
И было Полесье, да. Обязательно должна быть своя. Но зараз все же у нас затуркано.
Я пам'ятаю своє дитинство, футбол був, ну, шанованим таким видом спорту в Житомирі, коли ще в парку там стадіон був, там було забито, там один в одного на плечах стояли, всі любили футбол. Зараз цього просто немає. Має бути команда, яка має гарно тренуватися, показувати гарні результати, щоб ми могли гордитися нею.
Звичайно, потрібна футбольна команда, як у кожному, як кажуть, місті, яке себе поважає, має бути не так, не тільки команда обласного рівня, а й команда рівня виступів на Україну. Е, ну, це вже Житомир взагалі славився такими командами. Що ж тут говорити? Але за останні роки, в якому випадку і той стадіон, який сьогодні є, і в такому, як є футбол, То тяжко, звичайно, буде. Треба мати доброго спонсора, треба мати добру школу молодіжну, то от, щоб ростити своїх гравців.
Сьогодні Житомир чи не єдиний обласний центр, який не має професійної футбольної команди. Варто додати і той факт, що трибуни центрального стадіону вже давно знаходяться в аварійному стані. Не додають оптимізму і ці у минулому футбольні поля. На одних бур'ян, на інших базар. Тож сумно стає вдвічі. Ось такий відеосюжет. До його обговорення, шановні телеглядачі, ви можете також долучитися. Номер телефону двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. Ось ви його бачите на своїх екранах. І насамперед таке запитання до наших гостей. Тож, які перспективи розвитку професійного футболу у Житомирі? Я прошу, пані Олено, ви почнете і е, прошу всіх дуже стисло, до двох хвилин, тому що у нас ще є одне питання, ефір триватиме хвилин сорок-сорок п'ять. Прошу.
Дуже дякую за запитання. Перш за все, я хочу констатувати факт, що дійсно журналісти підмітили те, що Житомир являється не єдиним обласним центром, в якої немає професійної футбольної команди. Насамперед, це місто Херсон і Черкаси, які то також не мають професійної футбольної команди. Хочеться перш чим підійти до перспектив розвитку футболу в місті Житомирі, проаналізувати весь той період, який ми пройшли, починаючи з дві тисячі четвертого року, коли була прийнята державна програма футболу, і закінчуючи уже дві тисячі дев'ятим роком.
Дозвольте, я вам допоможу, мікрофон потримаю.
Да, будь ласка. Якщо ми можемо брати, ми вибрали статистичні дані, то в дві тисячі восьмому році у нас займалося вісімсот п'ятдесят чоловік саме футболом в спортивних секціях. У дві тисячі дев'ятому році ми бачимо дев'ятсот шістдесят сім чоловік. Ми беремо статистичні дані звіту, які ми щорічно здаємо по місту. Ми бачимо в плюсі сто шістнадцять чоловік. Кількість учнів спортивних шкіл ДЮСШ з футболу обласної ради. У дві тисячі восьмому році вони складали п'ятсот шістдесят вісім чоловік, у дві тисячі дев'ятому році сума склала п'ятсот два чоловіка. В дію війшло положення про дитячу юнацьку спортивну школу і, звичайно, воно е, трішечки жорсткіше підійшло до формування самих груп в спортивних школах. Кількість тих, хто займається футболом на базі спортивних клубів міста. В восьмому році констатуємо факт вісімдесят п'ять чоловік, в дев'ятому році сто сім чоловік. Кількість тренерів, які проводять заняття. У дві тисячі восьмому році це було двадцять сім чоловік, у дві тисячі дев'ятому році у нас вже двадцять три чоловіка, тренера, які займа-, які проводять заняття.
Обсяг коштів, які були виділені з міського бюджету, складає дев'яносто сім і п'ять тисяч гривень, це було в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі дев'ятому році на футбол в місті Житомирі було потрачено сто двадцять сім і дев'ять тисяч гривень. Кількість проведених змагань з десяти збільшилась до одинадцяти. Кількість проведених навчально-тренувальних зборів для розвитку футболу з десяти до дванадцяти. І загальна кількість учасників змагань з футболу з трьох тисяч ста чоловік до чотирьох тисяч двохсот чоловік. На сьогоднішній день говорити про те, що у нас футболом не займається,
Ми говоримо про професійну футбольну.
не займається ніхто, я просто коментую ті, тих людей, які, ну, дійсно висловили свою думку, я висловлюю свою.
Так, так.
Займається футболом у нас досить таки багато. На сьогоднішній день ми підходимо дуже, дуже щільно до тієї проблеми, яка дійсно існує в місті Житомирі. Візьмемо на сьогоднішній день той документ, яким дійсно повинна керуватися всі команди, це регламент. Регламент всеукраїнських змагань професійної футбольної ліги. Ми для себе, для того, щоб дійсно це було не голословно, я прошу оператора показати перший листочок, це регламент, яким керуються всі професійні футбольні клуби. І перше, що ми зазначаємо, що всі, е, люба реєстрація заявки футболістів-професіоналів є заявкові періоди. І друге, для, е, ну, що ми саме важливе відмітили, це потрібно команді, професійній, е, професійній футбольній команді представити документи, що засвідчують право власності користування стадіоном, на якому команда клубу буде проводити матчі, або договір про оренду основного та резервного стадіону, включених до реєстру Футбольної Федерації футболу України. На сьогоднішній день місто Житомир не може похвалитися тим, що дійсно в комунальній власності міста перебуває хоч один із стадіонів, які по розмірам будуть підходити для того, щоб приймати домашні матчі нашої футбольної команди. Центральний стадіон у нас перебуває в обласній комунальній власності, і стадіон «Спартак» також перебуває в обласній комунальній власності.
Може, ми зараз зробимо невеличку перерву у, у вашому виступі, тому що, ну, як, якщо можна, прошу, тому що
Ну, я б хотіла чуть-чуть закінчити. Для... Дуже, дуже коротко. Для того, щоб дійсно поставити вже всі крапки над «і», мало хто бачив документ, який засвідчує свідоцтво про право власності і який коментує, що Стадіоном, центральним стадіоном володіє територіальна громада сіл, селищ і міст Житомирської області. Я прошу знову-таки оператора показати цей документ.
Що цей документ означає, ну так доступним термінами, розкажіть нашим телеглядачам.
Доступним терміном, перебуваючи в обласній комунальній власності Житомирської області, на сьогодні центральним стадіоном мають право користуватися абсолютно всі, і місто Житомир також. І якщо вже так випало історично, що місто Житомир являється обласним центром, то, напевно, буде і саме з міста Житомир.